Його називають нашим пророком і символом, великим кобзарем і українським генієм.
На могилі серед степу широкого
Останнім часом усе більше дослідники і просто цікаві шукають у його біографії невідоме, пікантне, тим самим переплітаючи біографію міфами, легендами і домислами.
Кручі було видно,
Його талант безмежний і багатогранний, а шлях у безсмертя, як тепер модно називати, шлях успіху.
Як понесе з України
Його сила волі, наполегливість, вміння бачити світ під власними кутами зору, помножені на талант і працелюбність, явили світові в його особі надзвичайно багатогранну особистість.
Все покину і полину.
Найстрашніше в творчості Тараса Шевченка – це пророчість. Тарас Шевченко пророчив нам боротьбу за незалежність, пророчив русифікацію, пророчив міжусобиці та незнання історії. Але також він пророчив нам свободу, незалежність та мир.
Що насправді становить зміст і сенс Шевченкових слів? Яким він бачить наше майбутнє? А отже, до чого нам варто прагнути і за що насправді боротись, якщо хочемо якісних змін на краще?
В сім'ї волі новій
На оновленій землі врага не буде супостати, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Так за рік до смерті в поезії «І Архімед, і Галілей» сформулював Тарас Шевченко бачення українського майбутнього. Щасливого майбутнього, коли національно-визвольна боротьба буде успішно завершена, будь-яка окупація зникне й українці заживуть повноцінним людським життям.
Але у 1859 році в переспіві Осія, глава 14, він провіщав і щось жахливе: «Погибнеш, згибнеш, Україно, не стане й знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі й розкоші Вкраїно».
Оновлена земля України, світ вільних сина і матері, і світ без України, земля загиблих лукавих чад. Ці дві можливості майбутнього постійно супроводжують нашу націю.
Та Шевченко не лише по-батьківськи надихає чи остерігає. Насамперед Кобзар пропонує три найосновніші національні ідеали, три найголовніші цінності, що повинні б визначати орієнтири життя і окремої людини, і цілого народу.
Йдеться про Бога, Україну, свободу.
Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному вмиється сія земля. Во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки.
Розуміння Шевченкових слів вимагає осмислення дії. Треба бути по-синівськи відповідальним за Україну перед Богом, предками й нащадками.
Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну.
І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Борітеся, поборете,
Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава.
і воля святая.